Чи здійсниться ваше бажання? Зараз ви загадаєте бажання і узнаєте відповідь, але спочатку лайк цьому відео для енергообміну і подяки, а також чекаю вас на особистих консультаціях. Ми розбираємо найскладніші або просто непрості ситуації, де ви заплутались, не знаєте, як поступити. Або просто хочете подивитися майбутнє. Карти Таро знають відповіді на всі питання. А натальна карта дає точну інформацію про вас, вашого партнера чи партнершу і про вашу сумісність. А тепер загадуйте бажання. Чи здійсниться воно? О, вау! Десятка кубків! Воно не просто здійсниться, а здійсниться повністю. І це карта родини, кохання, здійснення мрій, отримання повного задоволення. Ви отримаєте все, чого побажаєте, але десятка – це не швидка, не термінова карта. Трошечки треба почекати з часом. Ви отримаєте все, чого зараз побажали. І це буде в повній мірі. Обов'язково тут треба поставити «приймаю» і «дякую». І приходьте на онлайн-консультації. Я вас чекаю.